Пані Олено, як Україна планує повертати українських дітей? Можливо, є вже якісь напрацювання зараз на конференції в Латвії. Зокрема, цікавить питання неповнолітніх дітей-сиріт і тих, кого вже в Росії могли усиновити. На жаль, ми такий випадок теж маємо.
Ця конференція, вона покликана вперше за все посилити голос демократичних країн, які об'єднуються для того, щоб повернути наших дітей. А, на, на жаль, говорити це замало, але мовчати це взагалі змиритися з тим, що наших дітей, скажімо так, вкрали. Тому а, зараз продовжують напрацьовуватися механізми. Я думаю, що сьогоднішня конференція, ці кілька днів, на яких працюють і правозахисники, в тому числі з різних країн, це буде ще один крок до того, щоб коаліція з повернення українських дітей працювала ефективніше. Коаліція створена за ініціативою президента України. В першу чергу була створена взагалі ініціатива Bring Kids Back U A. І саме наступний крок – це вже коаліція, яка об'єднала під головуванням, до речі, Канади кілька країн, які зголосилися вести активну продуктивну роботу для того, щоб напрацьовувати механізми, юридичні в тому числі, щоб тиснути на країну-викрадачку, для того, щоб розробляти конкретні треки, яким чином можна знайти дитину, яким чином її можна забрати і перевести знову назад в Україну. Сподіваюся, що сьогоднішні розмови підштовхнуть наших партнерів діяти швидше. Найголовніше наш ворог тут – це час. На жаль, тому що, по-перше, діти дорослішають, у нас немає року, немає двох, трьох, ми маємо це розуміти. По-друге, росіяни нас випереджують в плані того, що, по-перше, вони вже забрали дітей, по-друге, вони спрощують процедури всиновлення, вони спрощують процедури надання громадянства українським дітям. Тобто зараз надати громадянство українській дитині в Росії можна всупереч низці законів Російської Федерації. І ми маємо діяти набагато швидше. Наші правозахисники пропонують затвердити відповідну декларацію ООН, тому що цей документ, він би запровадив швидше виконання всіх механізмів, які можуть бути напрацьовані. Але, чесно кажучи, головна емоція від цієї конференції, я впевнена, вона буде у всіх, почули, почути дітей, побачити їх, тому що вони не мають стати просто іменами, цифрами в статистиці. І це завжди має працювати на нас, дорослих, тому що, на жаль, людська психологія працює так, що коли ти не бачиш обличчя, не знаєш, ти просто дивишся документи, тебе так це не, не, не торкається твоєї душі. Тому сьогодні наш найбільший скарб – діти, які змогли приїхати. Дякуємо латвійській стороні, що вони влаштували для цих дев'ятнадцяти дітей такий табір. Вони змогли відпочити і потім розповісти свої історії. І сподіваюся, що для них це не було травматично, що вони нормально переживуть цей все ж таки стрес для дитини. Але їхні розповіді – це свідчення, вони важливі свідки.
А оцей табір в Латвії
Це е, табір створила фундація, яка називається «Дитяча лікарня», латвійська. До речі, хочу просто подякувати латвійським волонтерам, латвійським організаціям. Дуже багато робиться, і вони потужні, активні, і, і що мені найбільше подобається, вони точно розуміють, фокусовано допомагають. Тобто організація «Дитяча лікарня», вона взяла участь в організації цього форуму, і також вони для того, щоб дітям було комфортніше, вони могли спокійніше вже виступати під час конференції, вони їх запросили за шість днів вперед, дали їм можливості відпочити, екскурсії, аквапарки, екскурсія президентським палацем, у них було тут все. Вони розслабилися, вони комфортно провели час разом зі своїми опікунами, батьками, в кого є. Я вчора з ними також зустрічалася. Чудово, приємні діти. Я дуже сподіваюся, що те, що вони пережили, залишиться тільки сторінкою в їхньому житті, яку вони перегорнули, будуть пам'ятати вже ж, але не буде це для них тією річчю, що змінила їхнє життя назавжди.
напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення, що б ви хотіли сказати тим людям, які говорять, що вони втомилися від війни і що Україні потрібно йти на перемир'я, а також точаться дискусії щодо повернення українських біженців в Україну? Більшість з них – це жінки і діти. Яке б ваше звернення було до цих матерів як мама?
Дуже складно чути, що хтось втомився, коли ти знаходишся в країні, яка в війні. Ну, це ганебно, насправді. Уявіть, друзі, як втомилися ми. Втомилися від війни, не перебуваючи в безпеці, знаючи, що кожного дня твоє життя може обірватися. Насправді це так, тому що сьогодні вночі, наприклад, знову Харківщина, авіаційна бомба знищила лікарню в один момент. І так може бути в будь-якій, в будь-якому населеному пункті України. Тому давайте будемо обережніше казати про те, хто втомився, а хто не втомився.
Це неправильно силити людей повертатися, коли їм нема куди повернутися. Давайте будемо чесними. Більшість наших вимушених переселенців не може повернутися додому, тому що їхній дім знищено. І тому я впевнена, що демократичні країни не будуть робити різких рухів. Це наші партнери, це країни, які нас підтримують. І я думаю, що не, не треба хвилюватися через те, що будуть якісь недружні для України дії. А нашим жінкам я хочу передати, знаєте, ми всі об'єднані тим, що плекаємо терпіння зараз. Це найбільша цінність, найбільша наша риса, яка нас зараз може врятовувати. Так, як і нас в Україні, так і тих, хто поїхав через те, що хотіли врятувати своїх дітей. Ми всі в Україні розуміємо, що порятунок дитини – це найважливіше для мами. І наша мрія, щоб повернулися всі. Зрозуміємо, що життєві обставини можуть бути різними, але ми дуже хочемо, щоб всі повернулися. І розуміємо, що для цього потрібно. Потрібен мир, потрібен спокій, потрібно відновлення, щоб людям було куди, куди повернутися, щоб вони були спокійні за своїх дітей, за їхнє виховання, за їхнє здоров'я. І, чесно кажучи, ми з усіх сил працюємо над тим, щоб це сталося якомога швидше.